Полярний експрес. Кріс Ван Оллсбург. Ця невелика, але дуже душевна історія про те, що ніколи не варто переставати вірити в чудеса та опускати руки. Приголомшливі ілюстрації вартують окремої уваги. Цей поїзд мені чимось нагадав Хогвартс-експрес, чари та магію. Деталі на ілюстраціях можна розглядати дуже довго. Тому я однозначно рекомендую цю книгу всім шанувальникам добрих історій. Коротка казка про хлопчика, який напередодні Різдва потрапляє у величезний потяг, що прямує на Північний полюс, у майстерню до Санти. Поїзд збирає дітлахів і дає їм можливість не тільки побачити те саме місце, де створюються подарунки для малюків, але й, можливо, отримати перший подарунок на Різдво з рук самого Санти, якщо, звісно, пощастить. Звичайно ж, казка дуже коротка, але атмосфера у ній чудова. Ілюстрації роблять свою справу, тому що такі красиві картинки хочеться розглядати якнайдовше. Наш головний герой удостоюється честі отримати перший подарунок. І, на мій подив, просить таку дрібницю, як срібний дзвіночок із саней. Треба було просити щось вартісніше, подумки подумала я. Але згодом хлопчик думає, що втратив свій подарунок, але знаходить його вранці в коробці під ялинкою. Адже Санта не міг залишити малюка без головного подарунка. І тільки наприкінці ми дізнаємося, що це непростий дзвіночок. Його дзвін не чують дорослі, які давно втратили віру в чудеса. І поступово всі друзі хлопчика перестають чути брязкіт дзвіночка у міру дорослішання.
І ось ці рядки змусили мене замислитися, чи не стаю я такою самою дорослою, яка вже більше ніколи не почує дзвін, бо перестала вірити і втратила дитячу наївність. Книги потрапляють нам в руки в ті моменти, коли вони справді потрібні. Я, як ніколи до цього, хочу знову чути дзвін маленьких срібних дзвіночків під Новий рік. І цього разу я прислухатимуся, що є сили. Отож ця книга чудова, легка, дитяча, без жахливих монстрів і надзвичайно добра. І не без пригод. Тому «Полярний експрес» Кріс Ван Оллсбург. Навчальна книга «Богдан» і я дуже рекомендуємо.